МСЕК іде у минуле. Верховна Рада України ухвалила закон про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. З 1 січня замість них створять альтернативні комісії в лікарнях. Детальніше про це та інші рішення народних обранців у традиційній рубриці «Парламентський день».
Замість МСЕК – практикуючі лікарі. Верховна Рада ліквідувала скандальну медико-соціальну експертну комісію. Відшкодування збитків. Переселенці з тимчасово окупованих територій отримали право на компенсацію майна за програмою «єВідновлення». Позбутися проросійських сил у парламенті. Збираються підписи за позбавлення мандатів нардепів колишньої ОПЗЖ. Народні депутати підтримали ліквідацію МСЕК, ухваливши відповідний законопроєкт в цілому. Тож з 1 січня 2025 року замість медико-соціальних експертних комісій працюватимуть медичні команди, які складатимуться з лікарів-практиків багатопрофільних медзакладів. Згідно з документом, тільки лікар зможе направляти пацієнта на оцінювання. До цього процесу особа зможе залучити свого повноважного представника. Також визначаються механізми оскарження рішення експертних команд. Крім цього, буде запроваджено спрощений процес встановлення інвалідності за рахунок формалізації відповідних критеріїв та цифровізації проходження експертизи. Буде запроваджено прозорі механізми оскарження.
Тепер оцінювати функціонал життєдіяльності людини будуть мультидисциплінарні комісії в кластерних і надкластерних лікарнях. Повністю перестає ходити паперова документація. Доправити до комісії можуть як сімейні лікарі, так і лікуючий лікар, якщо це в стаціонарі відбувається. Це в першу чергу для наших військових дуже важливо. А третє – це те, що ні лікарі, ні людина не знають, до яких саме лікарів він попаде на таку комісію.
Насправді це тільки перший крок для такої реформи, але важливі речі там вже закладені. І в першу чергу це цифровізація процесів і деперсоналізація. Тобто сьогодні ми починаємо боротися з корупцією в цій сфері.
Верховна Рада затвердила звіт ТСК, що розслідує використання державних коштів на облаштування фортифікацій та виготовлення безпілотників. За результатами роботи комісії було розпочато низку кримінальних проваджень щодо неякісного будівництва інженерних споруд на лінії зіткнення. І парламент ще на півроку продовжив роботу ТСК. Її представники ініціюють зміну статусу комісії зі спеціальної на слідчу. Це дозволить розслідувати факти, що призвели до негативних наслідків в оборонній сфері. Завданнями ТСК також є вивчення потреб у дронах та формування держзамовлення на їхнє виробництво та закупівлю, а також аналіз постачання безпілотників до війська.
Нами напрацьовано законопроект відповідно про систематизацію процесів з будівництва, подальшого обслуговування і охорони фортифікаційних споруд. Він пов'язаний із діяльністю Державної спеціалізованої служби транспорту.
Ми даємо конкретні пропозиції Міністерству оборони, Генеральному штабу Збройних сил України щодо діяльності, пов'язаних із будівництвом фортифікаційних споруд. У нас є багато ініціатив, пов'язаних із безпілотними літальними апаратами, також щодо їх розподілу, відповідно фінансування з боку держави і відповідно належного оформлення цього бюджетного асигнування.
Що вдалося цій спеціальній комісії побачити? В першу чергу, дійсно, неякісні фортифікації, ті, що були побудовані обласними державними адміністраціями. Ми почули, що вони на свій баланс не хочуть ні хвилини ставити ті фортифікації. Держспецзв'язок виконує невластиві їй функції, закуповує неякісні або ті, які вже втратили актуальність, безпілотні літальні апарати, які потім на складах валяються.
В цілому ми бачимо і розуміємо, що побудову фортифікацій і закупку дронів треба контролювати. Було відкрито багато кримінальних справ. І саме комісія і Верховна Рада має відігравати важливу роль, як ми це і робили, для того, щоб показувати ці проблеми. І пропозиція комісії створити слідчу комісію, це я вважаю правильним фактом для того, щоб і далі контролювати.
Фінустанови будуть зобов'язані розкривати інформацію, що становить банківську таємницю. Це робитиметься за запитом Міністерства юстиції щодо рахунків заборонених судом політичних партій. Мета – виконання рішення про заборону політсили та стягнення її майна і коштів у дохід держави. Також на вимогу АРМА банки відкриватимуть дані про активи підсанкційних осіб. Такі законодавчі зміни ухвалив парламент. Нотаріуси теж зможуть отримувати дані про рахунки, кошти та рухоме майно для встановлення опіки над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою або зниклою безвісті за особливих обставин. Розкриття банківської таємниці потрібне і для визначення розміру компенсації за шкоду від російської агресії. Це потрібно для здійснення процесуальних дій, надання доказів та обґрунтувань під час розгляду в міжнародних юридичних інстанціях. Дотепер банківську таємницю можна було відкривати лише за рішенням суду. Переселенці з тимчасово окупованих територій та із зони активних бойових дій отримали право на компенсацію за програмою «єВідновлення». Народні депутати спростили відповідну процедуру відшкодування збитків за зруйноване чи пошкоджене майно українців на тимчасово окупованих територіях. Все житло на цих територіях прирівняли до зруйнованого, а для їх власників парламентарі вилучили із закону обов'язкову вимогу надання фото і відеодоказів для висновків комісії щодо стану їхніх домівок. Щоб отримати відшкодування, потрібно відмовитися від житла на тимчасово окупованій території на користь держави та передати їй право на відшкодування збитків від РФ. Крім цього, отримувач такої компенсації повинен підтвердити своє проживання на підконтрольній Україні території впродовж останніх 2 років. Порядок отримання коштів за житло на тимчасово окупованих територіях та у зоні бойових дій визначатиме уряд.
У Верховній Раді розпочався збір підписів, аби позбавити мандатів народних депутатів, що раніше були у складі забороненої у 2022 році партії ОПЗЖ. Це питання вкотре підняли у парламенті після публічного відеозвернення колишнього співголови цієї політсили Юрія Бойка, який озвучував прокремлівські наративи. Його висловлювання обурили суспільство. Народні депутати відкликали Бойка з посади члена комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій, національних меншин і міжнаціональних відносин. Зробили це з другої спроби.
Про це треба пам'ятати, що цю війну в Україну привела Партія регіонів, підхопила її ОПЗЖ, але ніхто не зніматиме вину ні з засновників Партії регіонів, ні тих, хто підігравав Януковичу, ні тих, хто був в його уряді. Ніхто з них не зніматиме вину. Якщо розбиратися, то розбиратися по суті. Це для нас є пріоритет. І в нас є чітко передбачені процедури, по яких ми йдемо. Тому що це не дає шансів тим особам, щодо яких ми застосували ці процедури, в судовому порядку в Україні чи за її межами оспорити рішення Верховної Ради України.
Нарадчих кімнат в українських судах не буде. Верховна Рада скасувала відповідний інститут, що був невід'ємною частиною відкритого судового процесу та перетворився на радянський рудимент. Тепер після судових дебатів суддя буде оголошувати про перехід до стадії ухвалення рішення та орієнтовний час його проголошення. Лише за умови складної справи суд зможе відкласти ухвалення вироку не більше ніж на 10 днів. Судді не матимуть права розголошувати хід обговорення та рішення, яке ухвалили. Передбачено також окрему стадію ухвалення заочного судового рішення. Такі вимоги є необхідними для гармонізації вітчизняного законодавства до європейського.
Коли розглядаються справи, буває досить часто, що суддя йде до нарадчої кімнати, і в цей час він не розглядає інші справи. Збираються сторони, приїжджають свідки. Інколи це буває з різних регіонів, з різних районів, це складно збирати. Відкладаються засідання, тому що суддя знаходиться в нарадчій кімнаті через саме прямі вимоги кодексу. От ми цей інститут прибираємо, всі гарантії збережені, всі заборони на спілкування також збережені, але це осучаснення наших судових процесів.
Європарламент закликав до негайного та безумовного звільнення усіх кримських політв'язнів, надати їм медичну допомогу та дозвіл спілкуватися з родинами, адвокатами та міжнародними суб'єктами. Все це зазначено у резолюції, яку ухвалили євродепутати у Страсбурзі. У документі йдеться про погіршення ситуації з правами людини на тимчасово окупованому півострові. Росія здійснює прицільну політику, спрямовану на насильницьку зміну демографічного складу Криму, насамперед за етнічною ознакою. Це є воєнним злочином відповідно до міжнародного права, акцентується в резолюції. Окупанти затримують громадських активістів, журналістів та переслідують кримських татар за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі. Європарламентарі також нагадали про необхідність створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України.
Ми щиро дякуємо Європейському парламенту за ухвалення такого рішення. Ми дякуємо за звернення уваги щодо зміни демографічного складу населення на території півострову. І з огляду на майже 11 років тимчасової окупації ці злочини згідно міжнародного гуманітарного права, які здійснює Російська Федерація, вони набувають, на жаль, небувалих масштабів. І звісно, що рішення і щодо створення трибуналу і підтримка створення трибуналу щодо факту агресії Російської Федерації теж ми вітаємо і дякуємо всім колегам, євродепутатам за такі важливі рішення щодо питання Криму.